Усім присутнім, шановні. Сьогодні маємо спільне засідання постійних комісій Куликівської селищної ради. Сьогодні на календарі п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, розпочинаємо спільне засідання постійних комісій. Попереджаю, що відповідно до Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування у сесійній залі проводиться відеозапис засідання. Прошу всіх зареєструватися.
шістнадцять підтвердили.
Згідно електронної реєстрації на спільне засідання постійних комісій селищної ради восьмого скликання з двадцяти п'яти обраних депутатів прибуло шістнадцять. Тобто більше половини від загального складу комісій, спільне засідання комісії є повноважним. На спільне засідання постійних комісій запрошені сьогодні депутати Чернігівської обласної ради Віктор Владиславович Труш, а також Мельник Валентина Михайлівна. Чи немає в депутатів заперечень, щоб запрошені обласні депутати були присутніми на засіданні?
Нема.
Звичайно, немає. Отже, на порядок денний спільного засідання постійних комісій вноситься три питання. Перше – про розгляд проєкту порядку денного п'ятдесят восьмої сесії Куликівської селищної ради восьмого скликання і всього в проєкті дванадцять питань. Друге – про погодження регламенту роботи пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії селищної ради восьмого скликання, а також третє – про розгляд проєктів рішень, які планується внести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії. Чи будуть зараз зауваження до запропонованого порядку денного? Немає. Отже, запропонований порядок денний спільного засідання постійних комісій ставлю на голосування. Переходимо до поіменного голосування.
шістнадцять за.
Дякую. Порядок денний спільного засідання постійних комісій затверджено. Перед початком розгляду питань порядку денного нагадую, що відповідно до статті тридцять п'ятої особливості врегулювання конфлікту інтересів, що виник у діяльності окремих категорій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, Закону України про запобігання корупції, у разі виникнення реального чи потенційного конфлікту інтересів особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, прирівняної до неї особи, яка входить до складу колегіального органу, комітету, комісії, колегії тощо, вона не має права брати участі у прийнятті рішення цим органом. Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Чи є зауваження до проєкту порядку денного п'ятдесят восьмої сесії селищної ради? Чи є доповнення до порядку денного? Немає. Якщо немає зауважень, тоді приймемо рекомендації щодо погодження порядку денного п'ятдесят восьмої сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
шістнадцять за.
Дякую. Друге питання порядку денного про погодження регламенту роботи пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії. Чи будуть зауваження до запропонованого регламенту? Немає?
Немає.
Отже, переходимо до голосування.
п'ятнадцять за.
Дякую. Переходимо до третього питання порядку денного розгляду проєктів рішень, які планується внести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії селищної ради. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення ландшафтного заказника місцевого значення Задеснянський. Шановні депутати, шановні присутні, ми працювали над цим багато місяців, аби, власне, на сьогоднішній день затвердити проект землеустрою. Наразі, чому ми зібралися, нам треба, нам необхідно обов'язково дане рішення надати, аби вносити вже готові показники на відповідний реєстр. Тому дане питання розглядалося раніше контролюючими органами, і сьогодні ми виконуємо саме такі завдання. Чи будуть запитання по даному проекту рішення?
Немає.
Немає. Що ж, якщо немає обговорення проекту рішення, немає запитань, тоді пропоную цей проект рішення внести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії. Голосуємо.
шістнадцять за.
Дякую. Шановні депутати, наступне – це затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення гідрологічного заказника місцевого значення Куп'євате Тимошенкове. Це ідентичне абсолютно рішення попередньому, тому чи будуть у вас запитання, перед вами є даний проект рішення, опис цілей, завдань, мета проєкту рішення.
Немає питань.
Заперечення?
Дякую. Отже, переходимо до голосування і пропоную цей проєкт рішення внести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії.
шістнадцять за.
Дякую. Переходимо до наступного. Третє. Про затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення гідрологічного заказника місцевого значення Янчево-Козарівщина. Шановні депутати, точно так само перед вами є проект рішення, в якому зазначені опис цілей і завдань, мети проекту рішення, а також очікуваних соціально-економічних, правових та інших наслідків для селищної територіальної громади від прийняття запропонованого проекту рішення. Тому прошу, якщо запитань немає, тоді вносимо на розгляд пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії. Якщо є, прошу.
Немає.
Немає?
Немає.
Немає. Отже, пропоную цей проект рішення внести на розгляд пленарного засідання. Голосуємо. Будьте здорові.
шістнадцять за.
Дякую. Переходимо до наступного. Номер чотири. Внесення змін до рішення Куликівської селищної ради від тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. До вашої уваги проект рішення, в якому можете звернути увагу у пункті один один. У пункті один рішення слова та цифри землі історико-культурного призначення, вид цільового призначення нуль вісім нуль три для іншого історико-культурного призначення замінити словами та цифрами землі житлової громадської забудови, вид цільового призначення для будівництва обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування. Нагадаю вам, що це йдеться про земельну ділянку, яка зліва від будівлі селищної ради, себто де у нас знаходиться, е, кіоск шаурми. Ця, ця земельна ділянка не, не була оформлена. Наразі є пропозиція від, від нас, пропозиція оформити, по-перше, земельну ділянку, а по-друге, сьогодні є дуже багато звернень родин військовослужбовців, які зникли, родин, які сьогодні очікують своїх синів додому. Родини сьогодні просто благають встановити певний знак, який буде нагадуванням щодня не лише родинам, а й всім, хто живе в громаді або гостям громади, про те, що є чоловіки, про яких сьогодні нічого не чути. І нічого не лишилося, окрім імен. І що їхні душі найімовірніше між небом і землею.
І тому саме ця ділянка пропонується не повністю, але частково, можливо, під певний знак, який буде виготовлятися, який буде обговорюватися, який буде обов'язково затверджений тільки лише після того, коли обговориться і запропонуються певні дизайнерські рішення спочатку родинам. А таких родин сьогодні немало, небагато, а шістдесят на всю громаду. І з кожними двома тижнями кількість родин лише зростає. І тому є таке рішення. Попередньо дані технічні рішення були саме під назвою, як ви звернули увагу, землі культурного призначення. Але чим далі ми працюємо, звичайно, вчимося, десь допускаємо якісь помилки, потім виправляємо їх вчасно, слава Богу. І тому я прошу прислухатися, будь ласка, і ну, побачити, що ми тут змінюємо, і з одного в друге переводимо. Тому прошу, будь ласка, якщо є запитання, готова вислухати та відповісти. Якщо немає заперечень, дозвольте поставити на голосування, аби розглянути даний проект рішення вже на пленарному засіданні п'ятдесят восьмої сесії.
Не, нема заперечень.
Дякую. Тоді голосуємо.
шістнадцять за.
Дякую. Переходимо до наступного номер п'ять. Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Шановні депутати, шановні присутні, сьогодні, сьогодні ми з вами маємо прийняти таке рішення, оскільки ви знаєте, що наша громада рухається сьогодні активно в пошуку проєктних рішень, пошуку проєктів, залучення коштів до, до нашого місцевого бюджету. І це рішення стосується сьогодні внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні е, приміщення колишнього дошкільного закладу у селі Горбів підпадає якраз під проєктну діяльність і є майбутнім проєктом проживання, місце проживання, компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб. Оскільки ви знаєте, що ми є тиловою громадою, тому маємо обов'язково забезпечити таке місце. І вже є відповідні проєкти і затверджені сьогодні на рішенні навіть донора Рокади. І, власне, ми маємо погодити сьогодні технічне рішення, дозвіл на цю земельну ділянку, який був наданий чимало років тому. І тоді це ще була будівля освіти. Тому, аби не затягувати процес роботи і швидше надати всі рішення ради донору, маємо прийняти ось таке рішення. Земельна ділянка під будівлею колишнього садочку. Чи є запитання? Добре. Отже, пропоную цей проект рішення внести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії. Голосуємо.
шістнадцять за.
Дякую. Наступне номер шість про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Шановні депутати, всі ми з вами знаємо вже, що в межах проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» ми, як громада «Форпост», маємо в даному проєкті громаду Хмільницької міської ради як підсилювача громаду. І Хмільницька міська рада на одному з своїх засідань сесії приймають рішення допомоги Куликівській громаді фінансової підтримки на відбудову одного з об'єктів пошкодженого чи зруйнованого майна комунального у громаді. І було обрано спільно в розмові, в домовленостях Бакланову Муравійку. Бо маємо відбудову, наприклад, медичного закладу як фельдшерського пункту у Грабівці, ви знаєте, що теж там пошкодження і руйнування, але чомусь не дісталося такі відбудови Баклановій Муравійці. Тому вона була обрана саме для міської, міської громади Хмільниці. І підтверджено, і ці кошти пройшли вже всі погодження у міністерствах нашої держави і, власне, надходять нам. Але для того, щоб втілити відбудову, нам потрібно прийняти рішення, які будуть правильними для подальшої роботи. А саме затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Це є старостат, в якому будуть відбудовані відповідні е, приміщення для прийняття і надання допомоги, медичної допомоги громадянам, жителям Бакланової Муравійки. Бо на сьогодні медичні послуги надаються, звичайно, але точно не в відбудованих приміщеннях і точно не пристосованих до саме надання такої допомоги. Тому е, кошти вже надійшли, е, за них зроблений проєкт, це мільйон гривень, з них так само і будуть зроблені роботи – вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Тому прошу, якщо є запитання, готова відповісти. Якщо ні, ставимо на голосування, аби розглянути даний проект рішення на пленарному засіданні п'ятдесят восьмої сесії.
Ставимо на голосування.
Заперечення?
Немає.
Заперечень немає? Що ж, голосуємо.
Немає.
шістнадцять за.
Дякую. Переходимо до наступного, номер сім.
Це шість було. Це бокали оренди. Шість.
Да.
За неї голосували шість. Правильно ж? Шість?
Все вірно.
Сьоме зараз.
Сьоме, так, так, все. Отже, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення ділянки земельної, це в нас номер сім. Проектна діяльність продовжується. Наразі до нас заходить донор Норвежська рада у справах біженців. Вони так само сьогодні беруть соціальні об'єкти для відбудови. І є сьогодні пропозиція і бачення донора так само відбудувати, допомогти все-таки приміщенню, де, де було колись попередньо територіальний центр надання соціального обслуговування, а наразі центр надання соціальних послуг, який об'єднує тепер у собі аж три відділи, не поєднувані раніше. І, власне, для того, щоб маломобільні групи населення змогли діставатися на другий поверх, чого не було раніше, бо територіальний центр надання соціальних послуг взагалі-то зроблений для людей маломобільної категорії і людей діамантового віку, які не так дуже можуть швидко бігати на другий поверх, а то й зовсім туди не ходити. Тому сьогодні є пропозиція відбудувати саме другий поверх з ліфтом, із сходами, які приспособлені будуть, придатні для того, щоб маломобільні групи населення змогли безперешкодно діставатися до послуг і до фахівців, які надають ці послуги. Е, наступне, наш, наступний наш крок – це розроблення проєкту землеустрою, бо його не було до цього часу. Тому пропонується у даному проєкті рішення відповідно зробити такий документ, аби рухатися далі. Але це лише дозвіл. Наразі працюємо над технічною документацією, ну і буде наступним кроком, звичайно, затвердження технічної документації якомога швидше, бо або ми встигаємо в останній вагон, або не встигнемо зовсім. Не маємо права залишитися без залучення додаткових коштів до місцевого бюджету, ну і, звичайно, найголовніше – відбудови для такої категорії населення. Прошу, якщо є запитання, готова відповісти, якщо немає, ставимо на голосування.
Немає.
Немає? Отже, прошу проголосувати за даний проект рішення, аби розглянути його на пленарному засіданні.
шістнадцять за.
Дякую. Переходимо до восьмого питання. Це внесення змін до рішення Куликівської селищної ради від п'ятого десятого дві тисячі двадцять другого року номер шістсот вісімдесят дев'ять про затвердження структури чисельності Куликівської селищної ради та її виконавчих органів. Я завжди вам е, казала, кажу про те, що коли в нас є така вимога часу, і в двадцять другому році ви бачили, знаєте, бо ми разом з вами приймали дуже важливі рішення скорочення штатів. На той час виглядала робота так, дійсно, зі скороченням, тому що багато чого було не потрібно вже на той момент, але кожного дня зростають І, і виростають навіть, я би сказала, нові вимоги до повноважень, виконання функцій нових покладення на місцеве самоврядування. І сьогодні на ЦНАП, на Центр надання адміністративних послуг, знову лягають нові послуги. А це у нас сьогодні надання послуги з відстрочки, ви знаєте, а це сьогодні надання сьогодні будівельних послуг, тобто заяви. А заяви ми не можемо не брати, їх треба опрацьовувати і далі направляти. Є в нас начальник відділу архітектури, ви знаєте, що його сьогодні немає, чи не буде його, чи буде змінений, до речі, відділ, якщо ми не знайдемо такого, чи не буде, це буде далі. Але про те, що ми маємо приймати ці заяви, то це однозначно. Це державна реєстрація прав за заявами, це знищене нерухоме майно, яке має бути обов'язково з, теж через ЦНАП, це теж велика когорта роботи, це оформлення втраченого паспорта громадянина України та громадянина України для виїзду за кордон, це оформлення направлення для отримання допоміжних засобів реабілітації, чого раніше не було, а тепер працівник ЦНАПу, окремий реєстратор має це робити, співпрацювати саме по технічних засобах реабілітації, це оформлення відстрочок, про які я вже сказала, під час мобілізації. Тому сьогодні постає питання в двох посадах двох адміністраторів у відділі Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Куликівської селищної ради. На сьогодні це головні спеціалісти, які перейдуть на ці посади, які працюють вже у Центрі надання адміністративних послуг. Бо надавати ці послуги головні спеціалісти не можуть, а лише можуть адміністратори або реєстратори. Тільки так. Тому саме ми запроваджуємо такі. Сказати, що зараз беремо когось на роботу, не можу, тому що все поки в межах свого штату. Ось така, такий проект рішення. Якщо є запитання, готова відповісти. Якщо немає, ставимо на голосування.
Немає.
Немає, ставлю на голосування, аби розглянути даний проект рішення на пленарному засіданні п'ятдесят восьмої сесії.
шістнадцять за.
Переходимо до наступного номер дев'ять. Надання згоди на підписання меморандуму про співробітництво у рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» між Підберізцівською сільською територіальною громадою Львівського району Львівської області та Куликівською селищною територіальною громадою Чернігівського району Чернігівської області. Шановні депутати, хочу звернути вашу увагу про те, що ми активно беремо участь у даному проєкті, проєкті президентської кампанії, до речі, і ми З вами майже на кожній сесії приймаємо такі рішення про спільні меморандуми роботи, але я би, мабуть, в майбутньому зроблю вибірку роботи, яку ми зробили з даними нашими партнерами у пліч-опліч, тому що ви почули вже про Хмільницьку громаду, яка фінансово нас підтримує, так само Підберестівська, яка сама нас знайшла і сама нам запропонувала пліч-опліч. І найголовніше, ми нікого, нічого ні від кого не вимагаємо, навіть якщо це багатші фінансово громади чи багатші культурно, неважливо. Головне, що вони хочуть нас підтримувати. І сьогодні є багато домовленостей про те, що про те, що інколи розвантажити навіть таку категорію жителів, як діти, теж інколи треба. І ці громади готові нас підтримати у такій ініціативі. Тому є бажання громади Підберізцівської, знову ж таки зазначу про те, що це спільна ініціатива, і прошу підтримати вас. Якщо є запитання, готова відповісти. Якщо ні, ну тоді ставлю на голосування, аби розглянути даний проект рішення на наступній сесії. Але у процесі цих проєктів пліч-опліч можна співпрацювати і по підприємництву, і по культурі, і по музеях, і по будь-чому. І, і так само в нас була гарна, до речі, історія з Долинською міською радою, де наших лікарів у складі чотирьох лікарів, до речі, ми мали нагоду взяти досвід амбулаторної реабілітації, у якій ми на сьогодні працюємо тепер вже матеріально, не скільки духовно. І так само це дуже важливо. Це можна робити, звичайно ж, ви скажете, і без меморандумів. Але сьогодні є така президентська кампанія, і тому ми рухаємося разом в разом з іншими громадами в нашій державі. Якщо є запитання, ще раз кажу, готова відповісти. Якщо немає, ставлю на голосування. Добре, ставимо на голосування.
шістнадцять за.
Дякую. Наступний номер десять – це надання згоди на підписання меморандуму про співробітництво в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» між Теофіпільською селищною територіальною громадою Хмельницького району Хмельницької області та Куликівською селищною територіальною громадою Чернігівського району Чернігівської області. Точно така сама історія, як і попередній, попередній наш проєкт рішення. Теофіпільська громада. Ми в даному випадку як громада форпост прифронтового регіону. І, власне, точно так само є пропозиція допомагати, бути поруч і, власне, писати певні проєкти разом і рухатися далі в процесі державотворення. Тому, чи є запитання, готова відповісти. Якщо немає, голосуємо.
Немає.
Добре, прошу голосувати.
шістнадцять за.
Дякую. Номер одинадцять про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Шановні депутати, ми з вами також дуже часто голосуємо, розглядаємо проекти рішення чи вже готові рішення стосовно різних абсолютно асоціацій. У даному випадку це нова асоціація, Асоціація прифронтових міст та громад, де відповідна адміністрація такої асоціації сьогодні теж працює з міжнародними донорами, і це є частинка можливості залучити кошти, в тому числі для відбудови у нашій громаді. Тому дружні стосунки нікому ще не завадили. А це об'єднання і стосовно багатьох рішень місцевого самоврядування, роботи місцевого самоврядування, спільної ініціативи голів територіальних громад, депутатських корпусів і так далі, щодо відстоювання своїх прав чи то зміни у повноваженнях територіальних громад. Тому, якщо є запитання, готова відповісти, якщо немає, ставимо на голосування і рухаємося в такому руслі, який пропонує сьогодні держава. Прошу. Питань немає. Голосуємо.
шістнадцять за.
Дякую.
Шановні депутати, ми з вами завершили розгляд всіх питань на комісії зараніше, ніж завжди. Ну і у нас ніколи не було десять питань чи дванадцять. Тому, власне, ваші пропозиції, коли ми з вами зможемо провести пленарне засідання, адже відповідно до регламенту, який, за яким ми працюємо з вами вже п'ять років, маємо проводити об одинадцятій годині. Зараз ми маємо десяту рівну годину. То, шановні депутати, хочемо послухати з секретарем ваші пропозиції.
Давайте без перерви одразу.
Є пропозиція без перерви провести.
Є пропозиція без перерви. Гаразд. Отже, шановні депутати, ви запропонували провести пленарне засідання п'ятдесят восьмої сесії селищної ради о десятій годині. Що ж, дякую вам. Питання про зміну до регламенту Ради в частині часу проведення пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії ставлю на голосування.
шістнадцять за.
Дякую, рішення прийняте. Отже, пленарне засідання п'ятдесят восьмої сесії селищної ради розпочинаємо о десятій годині. Шановні